Богдан Лепкий, Мотря. Том 2. Як воно скінчиться. Поїхав. Тітка Лідія теж, і Войнаровський. Навіть з прислуги мало хто лишився. Двір опустів. Мотря осталася з думками. Відганяла їх від себе, так вони йти не хотіли. Настирливі думки. Особливо одна – як воно скінчиться. Тая все над Мотрею літала, як серед літньої ночі надокучлива комаха. Відженеш її від правого вуха, а за хвилину вона тобі для лівого бренить. Чи спиш? Мотря розглядала образи по стінах, портрети невідомих їй людей. Вони теж ніби прибралися на свята, очищено їх із пилу і відсвіжено рами. Горді такі, мужчини з чубами, при шаблях, жінки в корабликах, з молитовниками в руці. Одна роман тримає. Мабуть, питалася, любить, не любить, і обривала цвітові платочки. Аж спинилася нараз, боячись дізнатися правди, рвати чи перестати. Так її намалював маляр. Портрети старі, їм, може, більше сотні літ, а питання вічно молоде – любить чи не любить. І як воно скінчиться? Ті панове теж, мабуть, великого хотіли. Який це мужчина, що не має великих бажань? Зі слуцьких поясів, з кирей, соболями підбитих, з діамантових спинок, видно, що не бідні були. Мабуть, їм хотілося одного – слави. Може, й гонили за нею, як дитина за мотилем гонить. Зірку рукою досягає, веселки в мами просить. Може, не одну ніч не доспали, турбуючись, як тої химерної слави добути. А нині бач тільки чисті, що в гетьманськім дворі їх портрети висять. Навіть Мотря не знає, хто вони такі. Може, їх кості порозсипалися в гробах, може, їх ворог з вітром по степу розвіяв, з кирей соболів і знаку не лишилось, а діамантові спинки, певно, десь в Амстердамі з рук до рук мандрують. І тільки їх що тої фарби маляр на полотно кинув. І як те все скінчиться? Хто сидів на оцих старосвітських фотелях, темнозеленим сап'яном покритих?
Воєвода грізний, котрого боялися піддані, нащадок княжого роду, полковник козацький, чи прямо дідич молодий, що маєток недавно в спадку дістав, і важко зажурився, як йому ті довгі зимові вечори перебути. Покоїв багато, а він сам один. Та, з котрою рад би тут сидіти, за другого пішла, не чекала його. І як воно скінчиться? Тітка Лідія хрусталеві тарілки з останками страв для духів біля печі лишила. Вогнище – це тепло родинне, до нього і духів тягне. Мотря вдивляється у полум'я, чи не побачить якого. Тріскають сухі дрівця, перетлілі головні в печі лежать, ватра то заграву нагадує, то кров, то обоє нараз. Але духів не видно. Мабуть, дійсно між ними і нами якась стіна стоїть, незрима для нашого смертного ока. Може, ті духи обступили Мотрю і дивуються, що вона своєї будучності не бачить. Для них це звичайна річ. Скажіть, духи добрі, прихильні до нього і до неї, як те все скінчиться? Як то все скінчиться? Щоб забути про це питання, Мотря нагадує собі пригоди з молодих літ. Щось таке, що не зв'язане ні з нинішньою дниною, ні з її теперішнім побутом у гетьмана в Бахмачі, далеке, чуже, смішне. Пригадує собі чуру свого батька. Гарний хлопець був. Аж одного разу голову йому обголили. Господи, як він смішно виглядав. Навіть мати сміялася. На тій обголеній голові шпилькою лист йому написали, татуювали. <coughs> Чуприна відросла, і батько післав його кудись. Це було щось, мабуть, важне, дуже таємне, і тому такий спосіб придумали. Голова чури – лист. Там, куди його послали, знов тую голову обголили, прочитали татуйоване письмо, і чуприна знов відросла. Чого там не видумають люди, де ходить по гроші, честь і славу. Гетьман числові листи пише. Тільки він і Орлик вміють ті листи писати і відчитувати. У Орлика ключ. Таке листування із княгинею Дольською ведеться. І як воно скінчиться?
Ні, ніяк не позбудешся того питання. Це ж діло твоєї будучності, твого життя. Не дивуйся. Найкраще було би заснути. Так Мотрі й сон не береться. Здавалося, заспокоїлася після гетьманської гостини в Ковалівці і відмінилася. Не приступало до неї, як Любов Хведрівна казала. Бачила ціль перед собою, а нині, коли та ціль, може, вже й недалека, її гортає тривога. Знов серце прискорено б'ється, і думки, як перед бурею птахи, неспокійно літають. Чого це так? Заснути, ах, заснути і забутися, коли буде день, ясно, певно, рішено, або не збудитися зовсім. Мотря на силу змикає повіки. Портрети оживають, злазять зі стін, підступають все ближче й ближче, грізно дивляться на неї. Ти хто така? Чого забрела між нас? Горда маєтками і красою? Гадаєш, мало було багатих і гарних на світі? Почестей забагалося, от що. Булава осліпила тебе. Геть звідси, геть. Мотря розплющує очі, і портрети знову висять, як і перше, на стінах. Мужчини з чубами, з руками на шаблях, жінки в корабликах із молитовниками, з квітками. Любить, не любить. Заснути, ах, заснути і хоч би у сні забути це тривожне питання. Голову кладе на стіл. У висках ніби хто до дверей стукає. Увійдіть. Виходять духи. Мотря? Хто така Мотря? Донька Любові Хведрівни, що проти гетьмана коверзує. А Василь Леонтійович не вміє тим коверзуванням покласти кінець? І ти хочеш до нас? Зозулине яйце. Мотря гнівно розплющує очі. Нема нікого. Лиш вогонь у коминку горить, золоте й криваве полум'я озорює кімнату. Тихо. Вітер за вікнами не шумить, не грає. Тільки десь далеко, далеко десь, ніби на другому світі, лунають колядки. Тихо. Дзвінок. Дзень-зелень, дзень-зелень. Причувається чи дзвонить. Мотря наслухає. Ні, таки дзвонить. Мабуть, з церкви вертають. Гетьман, тітка Лідія, Войнаровський, усі. Гетьман стане питати, чому Мотря не спить, чому не весела, стурбована така. Що вона відповість йому? Краще не ждати зустрічі. І вона скоро біжить до своїх покоїв. Заснути. Ах, заснути.